Всім привіт! Ми приїхали в село, у нас дуже багато роботи. Ми ще по дорозі зловили мужчину на мотоблоці. Домовилися з ним, має нам перекопати все. Отут, тако під ноль. І на подвір'ї, бо ми хочемо. По-перше, нам треба трохи вирівняти подвір'я, бо воно таке дуже криве. І
Бо можеш хоча б написати.
виходить так, що будинок наш порівняно з усім подвір'ям знаходиться найнижче. А має бути навпаки, будинок має бути найвище, щоб до нього не стікала вода, то ми хочемо хоча б трішечки підрівняти. І таке саме тут багато всього треба викорчовувати, тому вирішили перебити все мотоблоком. Можливо, посіємо газон, але не знаю, коли. Зараз вже, мабуть, пізно сіяти, то напевно, що навесні. Не знаю. А ще маємо купити газоблоки, бо там треба дещо замурувати.
Я знаю.
І приїхав наш майстер. Нарешті класна новина. Ремонт починається. Ми вже приїхали в центр. Біжимо за покупочками. Так, газоблоки, клей і що ще маємо подивитися?
Хімії.
Хімію для дерев, для стовбурів і розкаль.
Ага.
І розкаль. Ще такий диванчик знайшли.
Ні, ну
Мені ці дуже подобаються. Взяли таке для бур'янів і ще селітру взяли для корнів. Я ще під шумок собі взяла <laughs> вішачки. Так, цю штуку в одному відділі затарили, взяли ще оприскувач. Якийсь перший ліпший, який побачили, поспішимо. І зараз ще йдемо на ту сторону по газоблока.
якийсь погризли.
Зараз буде шок-контент.
Ну то, да, треба було підкачати.
Ти туди. Як так стара бабуся ходить? Ого. Доця. І перший пісок.
Тут який? Цей чи цей?
Да.
Який?
Той. З'їзду. Поберіть оце стеліть. Або там, якщо є ще лінолеум.
<coughs> А куди його?
Сюди. Давай горішок, давай мамі.
А, там, ну.
Так, ми мусимо сьогодні цю гору забрати. Перевозимо її сюди. І збираю горіхи. Далі ще купа роботи. Олів'яна бавиться. Та й таке. Сьогодні, по ідеї, має приїхати мужчина перекопати нам це все мотоблоком. Тому треба забрати цей пісок, бо він якраз у брамі не проїде. Роботи жесть. То вже сьогодні темно, не можу вам, на жаль, показати, але я приїду завтра. І при світлі... Олівія, най! І при світлі для вас познімаю, що в нас просто твориться з подвір'ям. Це все треба тако згрібати під ноль і викидати. Так, друзі, ви готові це побачити? Це жесть. Кому треба черв'ячків на рибу. Але по факту це вся лишня земля. Оце все відходить з цього малюсінького клаптика. Просто щоб ви розуміли, наскільки це маленьке в порівнянні з цим всім. Якщо коротко про наш план роботи, ми хочемо по максимуму позбутися від цієї трави і від її кореневої системи, щоб посіяти новий газон.
Варіант зверху засипати нормальну землю і засіяти газон не підходить, бо в нас рівень подвір'я вищий, аніж рівень будинку і фундаменту, і вся вода буде текти до нього, а ми хочемо хоча б вирівняти. Якщо взагалі в ідеалі зробити наклон від хати до паркана, щоб вода стікала, але попробуємо зробити хоча б рівну площину, бо, як бачите, отут дуже високо в порівнянні з цією ділянкою. Тому треба дуже багато роботи переробити. Варіант робити, як воно називається, отмостки чи як оці зливи під землею. Класний, але дуже дорогий і на даний момент немає змісту це робити, бо плануємо ще добудуватися, потім переробляти. Коротше, робимо зараз, що можемо, по максимуму від себе своїми силами. Тому якось так. Хоча результат видно навіть по рівню. Оця ділянка вже стає нижчою. Ми взагалі хочемо зрівняти в ідеалі з цими стежечками, щоб було трішечки нижче рівень подвір'я, ніж цей фундамент. І оцей. Оп. Тому роботи дуже багато.
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own.
Сьогодні ось так зробили. І все. Рівняти будемо наступного разу, але траву хоч позабирали. Назаді ми теж це зробили. І в нас твориться жесть. Тут ми вже трохи почистили, можете замітити. І оце таким все було. Це теж все хочемо почистити, бо тут дуже багато всяких корнів непонятних. Дивіться, скільки у нас тут напереді шутру.
І ми якраз, щоб і зрівняти трошки рівень подвір'я, і знайшли, куди його примінити. І робимо ним собі ось тут таку стежку тверду, щоб глина постійно не топталась, не робилася такими горбами. Ми вирішили зробити стежечку. Потім купимо бордюрну ленту і, може, зверху ще засипемо якимись камінцями декоративними. І все, буде красота. Ну, а тут роботи ще <laughs> не початий край. Тут стежка вже готова майже, а тут в процесі. Це ми хочемо сітку приєднати, оцей шматочок нашого городу приєднати до подвір'я, щоб було більше. І це все треба теж вичищати.
Йди. Рослинами, ні? А я не поїбав.
До речі, дивіться, скільки ми шутру зібрали. Тепер тут така яма, але десь до такого рівня орієнтовно нам треба зрівняти все подвір'я. Це ми брали шутер на ту доріжку, що там в саду, і будемо ще зверху посипати піском. Я зараз роблю Цей бордюрчик. Будемо засипати пісочком. Вже твердо, нічого не грузно, можна хоч спокійно тачкою проїхати. А то постійно такі горбочки робилися. Напишіть, як боротися з корнями. Крім того, що викорчовувати, це не знаю. Але це дуже і дуже напряжно. Дивіться, скільки всякого. Тут проростає все, що не хочеш. І просто вся ділянка в таких корінцях. Десь великі, десь маленькі. От.
Маленький зверху, подивись всередині.
Чує Ляля?
Угу.
Кого чує?
Коко.
Курку чує?
Угу.
А що ти їй давала їсти? Пісочок, та? Вона любить їсти пісок?
Ні. Ні.
Ага, пити давала, та? Ого, дивися, в неї всюди той пісочок.
Ту. Мі.
Мити треба?
Угу.
Вдома помиєш, добре?
Ту.
Коротше, нас стало лише на цю ділянку. Але порівнюючи з цим, ну це просто ми затоптали, бо пробували повикорчовувати. І порівнюючи з цим, якщо зробити ось так повсюди, то, в принципі, нормально. Плануємо поливати чимось, не знаю чим, щоб повбивати цю всю траву, корені, тому пишіть в коментах, чим би це все полити. Але щось таке термоядерне, бо тут легеньке нічого не візьме. Бачите, яка тут ситуація. І так повністю все. І, можливо, наступної осені будемо сіяти газон. Але ще до того моменту треба перше це все повбивати, бо реально одне на друге немає сенсу робити.
Так, я тут пороздруковувала ось план електрики, вода. І будемо зараз все заміряти. Деякий дріт, щоб потім можна було спокійно сверлити стіну за потреби. Але що я хотіла сказати, що це ідея, до речі, з коментарів, тому дякую тому, хто запропонував це нам зробити. І це дуже класна ідея. 45. Ну, на цих кадрах, друзі, я сьогодні буду з вами прощатися. Дуже дякую всім за перегляд, хто подивився до кінця. Також буду вдячна вам, якщо напишете якісь свої ідеї, поради стосовно нашої ділянки, що би ви там зробили, мені буде цікаво почитати. І ви самі бачите, який в нас об'єм роботи, саме тому відео зараз виходять рідко, бо ми реально не встигаємо робити все одночасно, плюс у мене все ще є проблема з пам'яттю на телефоні. Тому вже як виходить, але дякую всім, хто залишається зі мною, хто чекає на мої відео. Для вас буду старатися краще. Тож, до зустрічі у наступному відео. Всім па-па!